Yes.
We are from Ukraine.
Oh, are they safe?
Um,
Maybe.
I'm good. Wow. Лікарня дуже велика і знаходжуся на третьому поверсі. І тут так все розділено на різні кабінети. Дуже, до речі, цікаво, щоб двері відімкнути. Я була ось туточки, перевіряла в мене. Мої легені перевіряла. Тут так скрізь гарно, такі гарні картини туточки. І такий гарний перший поверх. Мені дуже подобається лікарня. Коли на такі лікарні дивишся, то думаєш, що хочеш працювати теж в лікарні. А, так. Так. Ця лікарня має дуже багато корпусів. І добре, що вони підписані. Можна знайти потрібний за номером. Є паркінг. Мабуть, же має бути безкоштовний, бо тут було важко лишити авто. Так, біля лікарні росте... Піони ростуть? Біля лікарні ростуть піони. М, Вони не пахнуть. Цікаво, тут ще щось роблять. Така чудова зима. Можливо, тут паркування можна було би організувати. Ну, тут do not enter. Ну, не знаю. Може, це для лікарів. Я вже, здається, обійшла і знаходжуся з іншої сторони, але лікарня все продовжується. Гарні, гарні тут лікарні, вміють вони робити, так як, щоб тебе це не лякало. Дуже комфортна лікарня.
Виявляється. Але я не заходила через головний вхід. Я заходила зсередини, з потрібного мені корпусу відразу. То, мабуть, би я йшла тільки довше, якби з головного.